Ой. О! Мила, кришку підійми. Там сюрприз побачиш ти. Добре? Головою поїхати. Ти міг до такого додуматись.
Ну, пробач мені. Хотів б. Схоже, тільки я й стараюсь.
О, то ти кажеш, це моя вина?
Ні-ні, тільки кажу моя.
То все хтось винен.
Може, ви?
А вже це ще. Я вже просто від цього дурію. Чи ні те, чи ні се, я не... Я хочу так.
Е, Соні. Соні, стій! А вечеря при свічках. Ой. Ай, як тут тісно. Розвернутись. А, а, Соні, стій! Давай поговоримо, стій! Стій! Я маю сказати.
Я ж казав тобі, що привидів не існує.
Так. Соні! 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 Ось ти де. Ти... Ти чого від мене втекла?
Я більше так не можу. Мене вже від імені Чені від усього цього нудить.
Знаю. Я сам не уявляв, що мені набридне моє власне ім'я. Навіть половина.
Всі на нас тиснуть. Може, в цьому і проблема?
Мабуть. То... Що ж нам робити?
Не знаю. Може, ми з тобою будемо просто друзями?
Дружити було просто.
Так. Згоден?
Мабуть, згоден.
Ого. Ти відчув?
Ні. А що? А і справді. Наче, наче гора з пліч упала.
<laughs> Твоя гора називалася Стіл.
Який він був важкий.
Ну все, я піду. У нас скоро початок зйомки. Так.
Що ж, іди, мій друже?
<laughs> Бувай, друже.
Гей, а, а друзям можна обнятися?
А як же?
Ну так.
Я своїх обіймаю весь час.
Круто, дай обніму.
Гей! І тебе можна.
Ходімо, друже.
Туалетний джин і ботан. Чекайте скоро у всіх кінотеатрах і туалетах.
Так.